І так, яка цілюща енергія зараз, прямо зараз тобі допоможе досягнути своєї мети? Вау, неймовірно! Ну, яка енергія, да? Це високі вібрації, це коли людина в благості просто, настільки в благості вона, да, що вже вміє з енергії, знаєте, не просто її відчувати, а робити кульки, гратися, да? Тобто тут, коли на людину вже, знаєте, як така божественна манна сиплеться, да, і в неї такий езотеричний, бачите, начебто одяг, начебто білий такий шлях. От, тож, будь ласочка, тримайтеся позитиву. А, повертає а, ізначальний образ своєї душі, ти здобуваєш свободу повністю реалізувати свій творчий потенціал.